В останні роки випадки алергії у дітей почастішали, говорить фахівець. Як зазначає лікар, найрозповсюдженішими видами є алергія на мед, горіхи, молочні та морепродукти, шоколад та продукти бджоловодства. Але інколи алергени можуть бути доволі неочікуваними.
Якщо ділити всі алергени, то можна сказати, що вони діляться на харчові, на аерозольні. І тут згадаємо про амброзію, наприклад, про вільху, березу, про польові трави, про кішок та собачок. І дуже часто саме алергія викликається не на шерсть, як ми звикли рахувати, а саме на епідерміс, на слину цих тварин.
Ступінь важкості алергічної реакції залежить від її проявів, пояснює педіатр.
Бронхіальна астма рахується достатньо важкою реакцією алергічного генеза у дитини, наприклад. І бронхіальну астму ми можемо виставляти цей діагноз тільки після купи обстежень, тільки після комплексного погляду на цю дитину. Є ще важчі реакції, ніж бронхіальна астма. Наприклад, набряк Квінке. Це миттєві реакції, які на очах твоїх розвиваються. І вкрай важливо правильно діяти в такій ситуації.
Як такої профілактики від алергії не існує, але аби у дитини не було сенсибілізації, тобто неадекватної реакції на будь-який продукт, мами мають робити різноманітні прикорми в невеликій кількості. А вже потім, якщо педіатр має підозру, що у дитини є алергія, то маленького пацієнта відправляють на додаткові обстеження.
У педіатрії свої критерії, по яким ми можемо запідозрити у дитини, наприклад, алергічні прояви. І алергічні прояви – це не тільки кашель, це ж може бути і там зуд очей, свербіж, наприклад, і свербіж носа, і ринорея, коли тече із носу, наприклад. Це може бути і висип на шкірі, це може бути і діарея, це може бути і кров у стулі, це може бути і біль кишково-шлунковий.
За останні 2 роки алергію виявляють усе більшої кількості дітей. Це пов'язано зі стресом, який ми всі відчуваємо під час війни.
Вже там, де стрес на початку і високий рівень адреналіну давав нам, тримав нас, тримайся, казав нашому організму, то тепер він розхитує. Коли дитина кашляє, не від того, що вона захворіла, бо в організмі там в легенях є якийсь вірус, бактерія, неважливо, якийсь мікроб. А саме на психогенному рівні, ну все в голові це відбувається.
Психологічний стан в родині, атмосфера в ній під час загострення хвороби дитини дуже впливає на процес одужання, підкреслює фахівець.
Ми всі чули про такі ефекти плацебо. Звичайно, ми призначаємо найкращі препарати, щоб швидко дитина наша одужала. Але ніхто не відміняв оцієї складової емоційної, яка атмосфера в родині, наскільки турботливо відносяться до дитини, Суттєво поліпшує, якщо це атмосфера плюс, тобто гарна, поліпшує одужання, виліковування цієї дитини. І таку дитину набагато простіше лікувати.
Медики підкреслюють, якщо батьки не звертатимуть увагу на прояви алергії у дитини, з кожним роком, а іноді і місяцем, ситуація може погіршуватися. Також лікарі наголошують, алергія завжди потребує професійно підібраного лікування і вчасного звернення. Самолікування в даному випадку неприпустимо.